Друзі, привіт! Я Андрій Якобчук, пластичний хірург, і сьогодні тема нашої зустрічі – ліфтинг обличчя без операції. Чому відбувається птоз, тобто опускання тканин обличчя, чим це обумовлено, які причини виникнення, які методи лікування без операції. Тому що ми знаємо дуже багато інформації в мережі інтернет стосовно хірургічного лікування, підтяжки обличчя, встановлення ниток, інших методик апаратної косметології, але ми дуже мало знаємо, як коригувати без операції за рахунок об'ємів. Чому старіше наше обличчя? Чому так званий трикутник молодості, коли кут, вершина цього трикутника орієнтована до підборіддя, чому він перетворюється в трикутник старості? Тобто, коли цей кут підборіддя стає пласким і обвисають брилі, і наше лице старіше. Це відбувається по двом основним причинам. Перша причина – це е, саме е, дряхління шкіри. Тобто шкіра втрачає тонус, вона стає більш тонкою, і за рахунок цього появляються мілкі зморшки, які переходять в статичні зморшки, які навіть а, присутні на беземоційному лиці, коли ми не посміхаємось чи не плачемо. І це призводить до дряхління саме шкіри обличчя. І друга причина старіння нашого обличчя, перетворення на трикутник старості – це саме зменшення каркасу, підпору, тобто основи для нашої шкіри. Як це відбувається? Наші кістки обличчя, тобто лицевий скелет, він зменшується в об'ємі. Відбувається так звана резорбція кістки, і це також призводить до того, що зморшки, носогубні зморшки, губно-підборідочні зморшки стають більш виражені, тому що немає, об'єм кістки зменшується, і це призводить до того, що тканини провисають. Друга причина – на наших кістках лицевого скелету знаходяться жирові пакети. Вони є більш глибокі і є більш поверхневі. І за рахунок того, що більш глибокі жирові пакети, вони зменшуються в об'ємі, поверхневі гіпертрофуються, тобто збільшуються в об'ємі, відбувається також провисання шкіри і з'являються носогубні губно-підборідочні зморшки, дуже великі такі заломи, з'являються брилі, тобто м'які тканини, як шкіра, так і жирові пакети перехиляються через кут нижньої щелепи і створюють брилі. І це все призводить до того, що лице виглядає старим, більш старшим, більш, скажімо, таким втомленим.
І лікування, логічно, що лікувати цей втрачений об'єм треба додаванням об'єму. В першу чергу, що приходить на думку, це використання філерів, гіалуронова кислота, гідроксіапатит кальцію. Питання саме про препарати на основі гідроксіапатиту кальцію, такі як Редіас. Тобто треба за рахунок об'єму, який ми вводимо, наприклад, гіалуронову кислоту, треба правильно вводити глибоко на кістку, щоб не було таких ускладнень, коли ця гіалуронова кислота, вона контурується, тому що введена дуже поверхнево. І та ж сама проблема, от до мене приходять пацієнти після косметологів, яким вводили препарати на основі гідроксіапатиту кальцію, такі як Редіус, вводили дуже поверхнево, і за рахунок того, що об'єм створювався, там намагались зменшити е, е, зморшку і саму, самі заломи, втрату об'єму під оком, наприклад, вводили дуже поверхнево гідроксіапатит кальцію. Це призводило до того, що він контурувався під шкірою як окремий такий компонент, окремий депозит. І роз, роз, розчиняти його – це дуже проблемно. І тут уже йде річ про те, що його треба видаляти хірургічним шляхом. Тому на, на, набагато краще в цьому відношенні <clears throat> гіалуронова кислота, тому що якщо, наприклад, лікар, хірург чи косметолог ввів некоректно, дуже поверхнево, цю гіалуронову кислоту можна просто розчинити, і ця проблема повністю зникає. І, відповідно, ліфтинговий ефект від введення гіалуронової кислоти, гідроксіапатиту кальцію виникає за, за рахунок того, що ми намагаємося відновити той об'єм, який втрачається, коли зменшується об'єм кістки, коли м- зменшується об'єм жирових пакетів, які починають провисати. І це досить класно коригувати за допомогою гіалуронової кислоти та гідроксіапатиту кальцію, якщо вводити глибоко на кістку. Другий інструмент для корекції втрачених об'ємів лиця, омолодження лиця – це власний жир. Дуже класно приживається жир на обличчі, беремо невеликі об'єми, декілька мілілітрів жиру, вводимо глибоко на кістку в глибокі жирові пакети, тим самим відновлюючи цей об'єм. І це додає тільки не, не лише за рахунок того, що е, на лиці до, додається об'єм, і ми коригуємо, створюємо заново цей трикутник молодості, а ще і сам жир, він містить в собі стволові клітини, і за рахунок того, що ми вводимо власний жир, йде глобальне оновлення шкіри, тобто будівельний компонент стимулюється виробітка колагену, еластину, тих таких маленьких цеглин, які оновлюють шкіру лиця в загальному розумінні, і це дуже класно для того, щоб оновити лице, оновити об'єми і оновити поверхню шкіри. Дякую вам. З вами був Андрій Якобчук, пластичний хірург. До зустрічі наступного подкасту.